Як діяти при спробах правоохоронців перевірити ваш телефон? Для того, щоб відбулася відповідна перевірка, повинна бути або ухвала слідчого судді на це, або відповідна перевірка може проводитися без ухвали слідчого судді, та вона є невідкладною слідчою дією. В період дії воєнного стану та наявності значної кількості окупованих територій України особи, які уповноважені на перевірку документів, можуть здійснювати перевірку телефону з метою виявлення осіб, які можуть здійснювати колабораційну діяльність або сприяти поваленню конституційного ладу України. Адже значний відсоток колаборантів, які коригують ракетні обстріли, розповсюджують інформацію про переміщення українських військ та сприяють насильницькій зміні конституційного ладу України, виявляється саме під час цих простих перевірок. А тому, якщо тобі нема чого боятися, можеш сміливо надавати свій телефон для відповідної перевірки під час твоєї обов'язкової участі. У інших випадках юристи юридичної компанії «Приходько та партнери» завжди вам готові надати професійну правничу